На медогляд кроком руш. Тисячі прикарпатських юнаків, яким виповнилося сімнадцять років, мають пройти лікарське обстеження та отримати приписне посвідчення у військових комісаріатах. Без такого документа хлопці не зможуть ні вступити до вищого навчального закладу, ні змінити місце реєстрації чи виїхати за кордон. Як відбувається приписна кампанія в Івано-Франківську, досліджувала Юлія Юськів.
Приписна кампанія – гаряча пора для лікарів. Протягом дня кожен із представників медичної комісії обстежує близько сімдесяти пацієнтів. Результати таких оглядів не надто втішні, розповідає голова комісії Ганна Ричкевич. За її словами, цьогоріч найбільше патологій у підлітків виявляють стоматологи, хірурги і кардіологи.
Дуже багато юнаків мають порушення прикусу. Такого в нас ще не було. У нас завжди переважала патологія ортопедична, а тепер патологія зубів. Ну, а далі після цього ортопедична, плоскоступість, сколіоз, а потім захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту.
Протягом кількох місяців медична комісія Івано-Франківська повинна перевірити стан здоров'я близько двох тисяч юнаків.
Більше як тисячу ми вже оглянули. З них є придатних без будь-яких обмежень, є п'ятсот, понад п'ятсот людей. Інші мають якісь патології і обмеження. Біля дев'яноста людей визнані вже непридатними до військової служби, тобто вони не будуть підлягати призову у вісімнадцять років.
Школярі приходять на дільниці цілими класами у супроводі вчителів. Уся приписна кампанія відбувається за чітким графіком, який попередньо затвердила місцева влада, розповідає міський комісар Ігор Сорокапут.
Вони отримують, якщо це є призовник, приписне посвідчення, якщо це є військовозобов'язаний, то військовий квиток. Як ви знаєте, що це є один з основних документів кожного громадянина чоловічої статі, тому що без приписного посвідчення не зможе подати документи для вступу в вищі навчальні заклади, пройти ту чи іншу медичну комісію, поміняти місце проживання.
Як наголошує міський комісар, юнакам та їхнім батькам варто пам'ятати, що від цього року скасовано лише призов до лав Збройних сил. Натомість близько сотні прикарпатських хлопців планують скерувати на службу до внутрішніх військ, які підпорядковані ем ве ес. Тому отримати приписне посвідчення повинні всі юнаки, які досягнули сімнадцятирічного віку.
Буде проводитись призив до Збройних сил України чи до внутрішніх військ, чи не буде, але облік громадян, які проживають на території міста і придатні за станом здоров'я до військової служби, повинен вестися в обов'язковому порядку.
У межах всієї області на призовних дільницях мають оглянути близько дев'яти тисяч юнаків. Приписна кампанія триватиме до кінця березня.